Ой. Добрий ранок. У нас сьогодні понеділок, двадцять сьоме січня, десята сорок один. Воно вже не так ранок, як плавно перетікаючий обід. Я прокинулася раніше, але готувала їжу Саші на сьогоднішній день. Я в попередньому, попередніх влогах показувала, що я готую. Переважно одна й та сама їжа, але бажано її готувати на щоденній основі. В ідеалі, якщо б вона була приготовлена і він її одразу з'їв. Але так як ми люди працюючі, я йому готую судочки, і він забирає з собою. Поки готувала йому їсти, і собі думаю, треба поснідати. Попередні дні моє харчування сказало до побачення. Я їла, що попало, і мало їла. Я розповідала теж в попередніх влогах, що я така дуже емоційна людинка. Якщо вчасно там не поїм, коли я відчуваю цей голод, потім може произойти щелчок, і я, в принципі, не захочу потім їсти. Але зараз не про це. Ось така в мене сьогодні тарілочка сніданку. Величенька, да, я б так сказала. У мене сніданок, якщо я її снідаю, я або взагалі не снідаю, або снідаю е, так ситно. Моя вага, зараз не скажу точно, скажу пізніше, бо не пам'ятаю, приблизно п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Мені не дуже подобається ось ця худоба, мені хочеться, щоб трошечки було рельєфу, щоб була така більш м'ясиста, знаєте. Тому в мене за ціль, звичайно ж, поправитись. Але я цю ціль тримаю вже років два так точно, і все в мене не виходить. <laughs> Я періодично їм, буває, що не їм, ось так, але якщо я снідаю, то снідаю ситно. У мене тут гречка, помідор черрі, авокадо, філе індичка і хліб з маслом. Хліб з маслом полюбляю, плюс додаткові вуглеводи і жири, що мені, можливо, допоможуть в наборі ваги.
Estoy cansada, mis hijas ya me dicen viejita, madre mía, así que ya.
Погода хоч і пасмурна, але бомбічна просто. Я припаркувалася, зараз сплачую. До речі, так цікаво, з нового року одна година парковки різко змінилася з двадцяти гривень на тридцять. Прикиньте. Але, е, що можу сказати, що в Одесі з парковкою, я так розумію, простіше, ніж в Києві. Да, штрафи виписують, але не евакуюють. <laughs> По крайній мірі, я ні на слуху ніде не бачила, ні в цілому, слава Богу, з цим не сталкувалася. Приїхала я зараз на роботу, працюю я директором і по сумісництву керуючою закладів. Зараз моя робота переважно заключається лише в контролі організації процесів, налагодженню, покращенню. Іноді я виходжу працювати безпосередньо як адміністратор, як касир. Іноді бувають форс-мажорні ситуації, я просто підміняю, а іноді це ціленаправленно. Капучино. Угу, да. Да-да-да. А, цукор не надо. Що ще?
Фоком, я вам вообще в курсе, нет?
Що іменно?
Ну, мы работаем с вашим ФОПом или на другие ФОПы?
Понятно, що ми одним днем заносимо, я захворіла. Давайте вже потім на наступні дні, коли коли.
Я Настю заберу, вона теж такі
Хорошо, хорошо, я не на нього не хочу.
Щоб
Ми вже договарювалися з нашим Тут в пасажі у нас на третьому поверсі є офіс. Ми в ньому останнім часом буваємо рідко. Більше того, ми його плануємо припинити орендувати. Я вам його покажу трошечки пізніше, завтра або післязавтра. Але мені дуже подобалося тут проводити час. Тут так мальовничо, натхнення прям є.
Хочу, щоб підняли зарплату. А потім декрет?
Та ні, всі так думають, ні.
А то.
Так, я приїхала в торговий центр JUSK. Ми коли були в Києві, ночували в готелі, нам там дуже сподобався, що по лицу єсть. Нам там дуже сподобались подушки і матрас, але, як я зрозуміла далі, що то був не матрас, а наматрасник, що створював такий ефект перини, знаєте.
І я от хочу нам оновити вдома, щоб це було.
Давайте я подивлюся.
Е, на матрасник, чи як воно називається. Ось для цього. Ось для цього всього пакету. А це е, добренько.
М, Добре, воно все середньо повіситься.
А от те, що залишилось в корзині.
Добре, нічого, ми розвеземо.
Коротше, все-таки я не ризикнула купувати подушки та накладку на матрас, якщо я правильно виражаюсь. Е, все ж таки в цих справах Саша більше орієнтується, тому залишу цю задачу йому, або хоча б з ним це все буду обирати, бо спати то нам разом. <laughs> Я не наскільки привередлива, це в нього завжди є нарікання на подушки та матраси. Зараз приїду додому, покажу, що придбала. Я вже хочу їсти, страх. Думаю, чи зайти поїсти, чи вже приготувати вдома. Але поки маю настрій на те, щоб приготувати вдома. Треба їхати пошвидше, щоб цей настрій не, не пропав. Щоб ви розуміли, наскільки я люблю ютубчик. Я вам, до речі, ще розповім про користь, про зручність, тому що я так бачу по моїй аудиторії в Інстаграмі, що для них Ютуб це щось, як для мене, навірно, Твіттер. <laughs> Типу, не розуміють, для чого він. Щоб ви розуміли, наскільки я люблю Ютуб, я навіть в, за кермом, коли їжу, включаю собі е, відео всякі, треную свою надивленість, щоб мої влоги були персиком. <laughs> Я розумію, що мені ще треба тренуватись, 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 набивати руку а, в плані зйомки, цікавості, але я вважаю, що я поки справляюсь, як для починаючого, пойдет. До речі, зараз хочу закинути гроші на карту і оплатити курс по Ютубу. Він стоїть аж триста дев'яносто гривень.
Я не знаю, чи буде там користь чи ні. Це просто ми сьогодні вранці з Сашою говорили на цю тему, що мені навіть немає з ким на тему Ютубу поспілкуватися. Типу, да, Інстаграм, він вже всюди. Я дуже багато знаю всякої всячини, як вести Інстаграм по, з приводу сторітелінгу, рілсів, монтажу, як ставити кадр і так далі. А от що стосовно Ютубу, в мене навіть немає з ким поспілкуватися на цю. Я коли створювала канал, я подивилася деякі відео, як це правильно робити, те, що потрібно новий, до нової почти прив'язувати на всяк випадок. Деякі, дещо я врахувала. Я коли створювала канал, я вже розуміла, що я хочу це робити якісно і правильно одразу, щоб потім не було якихось фейлів. Але ж все, що стосується монетизації, все, що стосується там оцих авторських прав, щоб музика була не чиясь, це такі тонкощі, які зможе мені пояснити людина, яка це все пройшла. А я сподіваюся, що хоча б трошки буде задіта тема на ось цьому курсі, який я зараз куплю. Чи курс, чи не курс, я навіть не поняла. Ми, і повторюсь, ми з Сашою сьогодні вранці говорили на цю тему, і, звісно ж, телефон мене почув <laughs> і одразу мені почав кидати в рекомендацію ось цей курс. Коротше, буду його проходити, буду казати вам, чи, чи є діло, чи немає. Я тебе буду знімати. Як набиваєш. Як ви можете зрозуміти по цьому пакетику, я передумала щось готувати. Взяла хот-дожик в лаваші. Зараз ще заїду в магазин, докуплю деякі продукти, щоб готувати на завтра. І, собственно, все.
Інтернеті. Як ви знаєте, чи не знаєте, чи ви вперше на моєму каналі, сюди, да? Лайк — це правда важливо, тобі дуже легко це зробити, нажимаєш от та, та артистка, яка несе певні
Так, ну що, я сплатила курс по веденню Ютуба, але я провтикала перейти по ссылці, яка дається після оплати, і закрила це все діло. І тепер не знаю, куди додатися. Я написала на сторінку, з якої транслювалася реклама. Сподіваюсь, що <laughs> мене доєднають, тому що початок двадцять сьомого числа, а це сьогодні. Отак от. <laughs> Я на радостях вам показала, а перейти не перейшла. Так, в мене тут кока-колка без цукру.
Покупочки з JUSK. Хочу вам їх показати. Валік ось цей. Багато у кого бачила, що користуються, а у нас у Саші курточка, яка мало того, що до неї багато всякого пилу пристає, так і ще з неї <laughs> пір'їнки вилазять. Тому буду опробувати, обов'язково вам скажу, чи дільна покупочка, чи ні. Давай, Настя, ще поламай. Придбала дві підставки на столовий стіл. Вони, звісно, великі, у нас не такий великий стіл. Але мені хочеться трошечки для затишку таких всяких штук. Придбала ось такі тряпочки. Їх тут чотири штучки. Я взагалі-то ними не користуюсь. Вони мені треба для того, щоб... У нас є чайничок з довгим носиком. І от мені треба ці тряпочки для того, щоб можна було той носик промити. Тому що так гарно миється, а ось цей нальот з чаю, він залишається саме в тому носику. Тому ці тряпочки придбала саме для цього. Далі придбала два рушника, таких величеньких, шістдесят п'ять на сто тридцять. Чікс, <laughs> ну прям величенькі. Бежевий і темний колір. Хочу замінити наші нинішні. Придбала, як воно називається, так, щоб правильно сказати, простирадло на матрацник. От його і придбала. Зараз буду міряти, щоб у випадку чого замінити. І придбала е- постільну білизну. Ой, так хочеться мені вам показати її відтінок. Ось такий теж. Зараз все це діло поміряю і покажу вам. А потім буду вже брати. Ну, в цілому мені подобається. Колір постільної білизни попав прям в тон з ліжком.
Так, завершаю сьогоднішній день ванни з ароматним травяним чаєм. Це Шуня мені зробив. Вчора він приймав ванну, <laughs> я йому тут все організовувала, сьогодні він мені. Хочу порекомендувати, коли приймаєте ванну, то беріть з собою щось гаряченьке, або е, гарячу воду, або чайочок. Так простіше ось цю всю температуру перетерпіти. Казала про те, що буду збирати матеріал для, для влогу протягом тижня, але назбирала знову за день. Тому цей влог е, знову одноденний. Дякую вам за перегляд. Буду рада, якщо приєднаєтеся до мого, так сказати, ком'юніті. Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Ютуб. Буду дуже рада всюди. Зараз я на такій натхненній волні генерую дуже багато контенту. Мені це подобається, я від цього кайфую. Всім гарного настрою. До зустрічі в новому влозі.